Я прийшла побачити українців, почути українців, бо <laughs> мені так хочеться вас чути, бачити, не тільки, не тільки там
Дві хвилини, та я коротко.
онлайн, а ну так вживу побачити, що ми ще є, що у нас є це коло, важлива генерація цих ідей, генерація об'єднання, генеруєте ці ідеї.
Угу. Що ми ще є, так.
Ну і Степан Ількович був, був таким генератором цих ідей, коли був, був і є, як я сьогодні почула. Ви таку хорошу сказали, що вони з нами, ті, хто померли. Так, так гарно мені воно, що саме я йшла, говорила своїм сином, з ним говорила, тому що, ну, радилась там, і він для мене є, хоча дійсно я розумію, що, що його вже тут немає, і я його втратила, але десь оце тепло, оце відчуття я відчуваю, і я думаю, що Степан Ількович теж зараз з нами, і десь його душа, десь вона тут з нами, відчуває він, що потреба велика в їх підтримці, в їх допомозі. У нас дуже критичне становище, дуже критичне, дуже загрозливе. Небезпека така на винищення просто вже реальна. Молодь краще винищують там. Ой, господи, ці крадіжки, вони ж гублять ту молодь, тому що ж син мій загинув, тому що не було броньованих автомобілів. Розумієте, на, на нуль їдуть без броні. От це ж, це ж просто реально було би вирішити, бо ці гроші не розікрані. Але ж тому що не такі люди при владі, не, нечесні, непорядні. Я ось, це ж Просвіта видавала щоденники Чикаленка. І я якраз ось перечитую. І там прочитала, що вони збирали товариство українське і вибирали по принципу різних партій, ну це вже в тисяча дев'ятсот році, різних партій, в Києві, по всім містам вони, по-моєму, в Києві було. Все одно, навіть навіть погляди, але, але тільки за, за принципом порядності людини, от етичним принципом збирали. І ніхто із них не видав нікого, що саме цікаве. Ні разу не було поліції, ні разу не було арештованих, вони великі справи робили. Вони друкували літературу, вони давали роботу українцям, шукали для них, для справжніх переконаних українців, шукали роботу. Тобто, і оця вся робота підготувала потім оці, оці кадри революційні, вже, які боролись потім за Україну.
УНР.
От, тобто етичний принцип дуже важливий. І за цим етичним принципом варто би цим скористатися, тому що, тому що ця порядність, ця чесність і відданість справі, просто без цього не можна, без цього ці крадійства, оце от роз, розвали, ці зради, от, і оце дуже важливо. І тут А цим, по суті, і мистецтво, і культура потрібна, ну і відбір, от, от, відбір людей, і це все в цьому ключі, я думаю, дуже важливо. Я просто хотіла дуже всіх почути, бо мені не вистачає цього. Я всіх бачу, а от щоб українці згуртувалися, я цього не бачу. А мені це дуже важливо. Я за все життя поклала на цю, на цю нашу е, історію і культуру, і щоб ми були, поклала і дитину свою.
Давайте хвилиною мовчання згадаємо всіх.
Найдорожче. Найдорожче віддала.
Да.
Дякую.
Низький вам уклін, Сина,
Да.
Дякую, дякую, Ірина.
пані Марина.
Дякую, Ірина.